Харківський національний університет внутрішніх справ провів благодійний футбольний матч на підтримку Збройних сил України та запросив на нього бійців, які зараз проходять лікування та реабілітацію. У матчі зустрілися університетська футбольна команда «Універ Динамо» та команда другої професійної футбольної ліги спортклубу «Чайка» Петропавлівська Борщагівка.
З величезною шаною, з повагою відносимося до тих героїв, які поруч з нами. Повинні пам'ятати тих, хто віддав найдорожче життя, яких уже нема з нами. В кожного сьогодні є рідні, близькі, друзі, які знаходяться на фронті, знаходяться на передовій. Це ті, з ким ми росли, з ким ми дружили, спілкувалися. Ворог сильний, ворог страшний, тому ми повинні відповідно готуватися і бути такими ж мужніми, сміливими, бути такими, як наші герої, брати з них приклад, підтримувати їх, зробити все, щоб вони якнайшвидше поправились, щоб вони відчували і нашу повагу, нашу шану, нашу турботу. Сьогоднішній матч відбудеться в честь наших захисників, в честь воїнів. І мені дуже приємно, що вони з нами.
Перед початком матчу присутні вшанували пам'ять усіх захисників України, які поклали своє життя за свободу і незалежність. Розпочалася гра. Численні вболівальники, серед яких особовий склад вишу, курсанти, слухачі інституту післядипломної освіти, гучно підтримували свої улюблені команди та гравців. Воїнам захід також припав до душі.
Стараюся всі е, заходи, які пропонують, відвідувати, ну, щоб якби була моральна е, розгрузка. Ну і спілкування з, е, теж з хлопцями, можна сказати, в кругу сім'ї, побратимів, доволі надихає і надає е, можливість не здаватися, йти вперед. Е, Ну, якісь нові плани появляються, нові мрії, нові ідеї.
Трошки від госпіталя відійти, тому що все це навантаження, ці всі травми, вся ця ситуація, яка відбувається, війна, це ну, треба трошки теж про нього забувати.
І Володимир, і Ігор – вінничани. Поранення отримали під Бахмутом. Обидва перенесли безліч операцій, важко відновлювалися, але вижили, і це головне.
Подякувати нашим цей, лікарям, частині всім, що піклуються про нас. Також це і цьому воєнному госпіталі нам дають той, ту повагу, що ми можемо встати на ноги, якось почути себе людьми, тому що коли нам є допомога, то ми, ну, то есть допомагають нам, і ми вчасно вже бачимо, що йде на покращення, і ми вже радіємо цьому, що ми вже добиваємося хоч результату.
Про війну воліють не згадувати, пояснюють, що хочеться якнайшвидше забути про пекло.
Спокійного часу у нас не було. Було спокійний час, тільки коли такі сильні зливи були, то у нас тільки спокійний час був. Війна поміняла все. Тобто, навіть е, бували такі моменти, що в житті, що іноді, от, коли все тобі все набридає, ти от, не хочеться ні жити. Ну, все є моменти, що проходять. Тобто депресії, то, що всі- встати швидше на ноги, тобто всі бивиш сьогодні, а ти ж не можеш нічого. Ну нічого. Теж нас теж це було важке поранення, тобто чотири рази падав, вони казали, що ви не виживете. Ну, якось ж е- живемо і дай Бог дав життя.
Хлопці потроху одужують, будують плани на майбутнє. За результатами гри перемогу отримала більш досвідчена команда «Чайка» з рахунком нуль чотири. Та головне не результат, а хороший настрій, заряджаюча на позитив атмосфера змагання і задоволення від гри, що отримали як футболісти, так і вболівальники.
Захід класний, доволі атмосферно, все подобається. Хотілося, щоб таких заходів е, для військових, не тільки для військових, щоб е, спорт у Вінниці, і не тільки в Вінниці, а в регіонах розвивався і заходи відбувалися частіше. Бо реабілітація в госпіталі, постійно там палата, постійно там той самий дворик, е, воно не настільки надихає, коли ти виїжджаєш за межі території госпіталя, спілкуєшся з людьми, дивишся на ті самі спортивні заходи. Так що це, це круто. Круто і частіше б так, хоча б, хоча б кожну неділю.
Найбільша мрія бійців, як і всіх нас, українців, це найскоріша перемога над ворогом і повернення до мирного життя. Під час матчу відбувся збір благодійних коштів, що будуть передані на потреби З С У.